Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марта вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Здорово! Тебе як звати? Діма, а мене Сашко, привіт. Мене цілий місяць Дімою називали колись. А потім переназвали. Діма, ну йди посядь. Послухай, добре, зараз дуже важлива інформація буде. Колись я був такий, як Діма.
Давай.
Зараз.
Постав.
І е, була в мене така ситуація. Щось я в мами дуже просив.
Ну, сюди постав.
Просив, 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 просив.
Срібло монету і
А мама мені, знаєте що? Не дала. Ну, щось там, я не знаю вже що, ну щось, навіть заборонила щось, ну я щось не, не пам'ятаю, що це вже. Але я запам'ятав, коли ввечері, е, тато був тоді десь на роботі, він так їздив вахтами, у нього там така робота була, він був далеко. А мама, ми були вдвох з братом, і мама нас так вдвох пригорнула і присипляла так ввечері.
Стой. Два.
І, і мама питається в мене: Ну що, там, Сашуня, ти любиш маму? Ну, а я ж запам'ятав, що мама мені щось там в чомусь відмовила, навіть заборонила. І знаєте, що я сказав?
Ні.
Ні. Але в цей момент я до мами, я з братом бився, хто буде ближче біля мами. Все ж таки до мами горнувся. Але казав ні. От ми такі самі маленькі діти можемо бути, як ця мала дітвора. І коли ця дітвора, і ми так само можемо щось там могли батьків просити, ви можете згадати свій підлітковий вік, коли перша любов могла бути, і мама щось там могла сказати «Ні! Чи уроки?» А тут же ж любов. Ну зараз це простіше, там мама не знає, там можна переписуватися і так далі. Але тоді так не можна було. Тоді тільки хіба зустрітися. Ну ясно, що були, могли бути ображені на батьків і так далі. Всі такі емоції. Але це не означає, що мама не любить. Це не означає, якщо нам щось Бог не дає, коли ми в нього просимо, це не означає, що Бог нас не любить. В сьогоднішньому, сьогоднішнє це свято, свято є ем, Різдва Богородиці, я на, на початку говорив, що це є свято е, безнадійних. Тому що Марія народжується там, де вже звикли, що там нічого не буде. Тобто Марія, вже всі все прийняли. Вже просили, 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 ну не допросилися. Ну вже як є. Але Яким і Анна що вони зберігають? Вони зберігають вірність Богові, і вони до кінця вірять в те, що Бог є добрий. В сьогоднішньому Євангелії, воно часто читається під час Богородичних свят, ми чуємо про двох жінок, та Марта і Марія. Це не та, це не Марія Богородиця, та зовсім інша жінка. Це дві були сестри. Отже, що роб, коли Ісус, Ісус прийшов до них додому, що робить Марта?
Прибирається.
Ні, вона вже перед цим поприбирала.
Працює.
Вона гостей вже приймає так, що по хаті вже чисто. <laughs> Що вона там? Написано, що всякою послугою літає як віник по хаті, щось там готує, а може й прибирала.
Як електровіник.
Може й прибирала, Галю, може ти маєш і рацію, може й так, так.
Ну.
Так, прополювала зразу там щось, <laughs> щось там робила. А що робить її сестра?
Слухай Слово Боже.
І Марта, які, які претензії?
Що вона не допомогла?
Господи, чи тобі? Як?
Не.
Байдуже, що моя сестра що робить? Лодарка. Моя сестра не хоче мені допомогти. Бо що робить її сестра?
Слухай слово.
Вона слухає Ісуса. Зупинилася біля нього. В цей час нічого не існує. Для неї існує тільки Ісус.
Марта могла багато чого робити. Вона могла чого Бога багато просити. В неї могло бути до Бога запитань. У вас бувають запитання до Бога?
Буває.
Як багато буває?
Ой, буває.
Мільярди.
А як ви думаєте, чи у Марти були запитання?
Теж були.
Теж були. А у Марії були запитання до Ісуса? Як ви думаєте? Та точно були. А в чому є різниця між Мартою і Марією? Марія отримала відповіді на запитання, а Марта?
Ні.
А знаєте чому? Бо вона була зайнята. У неї було море важливих справ. І без цих справ, насправді, у світі стався би Армагеддон. Що там? Земля зійшла би зі своєї орбіти. На сонці вибухнули би там, не знаю, що там, якісь чергові вибухи, і на, на, на землі з'явилися би там магнітні бурі, місяць би зійшов теж зі своєї осі, всіх би затопило, і була би торба, і капець. Тому Марта працювала. Чи був би без тої праці Мартиної кінець світу? Та кінець світу так чи інакше прийде у свій час.
Ні.
Ну він буде, це сто відсотків. Але Марта залишилася незадоволена, ображена на свою сестру, але ображена не тільки на сестру, вона ображена ще на кого? На Господа, тому що він їй не дав копняка і не сказав, іди працюй. Ніде не написано в Євангелії, що не треба працювати там чи ще щось таке. Але коли я маю запитання до Бога, конкретні, якісь такі дуже важливі, мені може здаватися, що Бог не відповідає. А Він не відповідає чому?
Бо ми заклопотані своїми проблемами.
Бо я не маю по-справжньому на нього час. Нормально на нього час. Просто зупинитися. Отак от зазирнемо в своє сумління так дуже-дуже по-справжньому. Як виглядає наша молитва? Як виглядає наше читання Святого Письма? Скільки, от давайте підніміть руку, хто в день приділяє хоча б п'ятнадцять хвилин на читання Святого Письма? Отак от по-чесному. Хто має до Бога запитання? Хто має до Бога претензії?
Очі не паліть.
А чому ми тоді не хочемо його почути? Відповіді. Чому так? Чому в нас хтось краде день? Чи від того, що ми е, так активно такі важливі справи робимо протягом цього дня, чи наше життя стає, по суті, таким кращим? Чи ми стаємо щасливими від цього?
Ну ніби нічого не змінюється, працюємо і працюємо, вчимося і вчимося. Але питання не вирішені залишаються. І з кожним днем, днем їх може бути більше, більше, більше. І як ми не зупинимося, буде Бог всьому винен. Тому що Він мене що? Не любить. Бо я маю, маю до нього запитання, а він мені не відповідає. Бо купа безнадійних різних справ, всяких речей, багато темряви. Бог мовчить. Але Бог не мовчить. Я не маю на нього часу. Знаєте, це і тепер час, зараз, ну, що війна, знаєте, ця ситуація на фронті тяжка. Ми були в горах на, таб, на таборі з, з, нашими, з нашою молоддю, тринадцять-сімнадцять років, табір пройшов, слава Богу, так, ну, дуже гарно. І мені теж дуже сподобалося. І я поки ще там був в горах, а ні, як я повер... та, як я ще був в горах, я переписувався зі своїми друзями, які в Курахово. Це медики, начальник там одної медичної служби, одного з батальйонів, одної з бригад, який відповідає за евакуацію, першу ланку евакуації. Тобто вони конкретно там, ну, мало не з поля бою забирають цих поранених, везуть їх там, це все часто під обстрілами, впівдрони, ну і так далі. Військові все все розуміють. І м- я писав, що там, ми там в горах з молоддю, дуже гарний табір. І потім я приїжджаю в, в Запоріжжя, ввечері там вже перед сном пишу цьому своєму другу, як справи? Як там у вас справи? Він каже, та у вас уже кілька тижнів з підвалу не вилазимо, купа поранених. І така якась виглядає все так дуже-дуже похмуро, і всі ми вже просто варені, втомлені, ці медики. А потім він мені задає питання, а як там ви відпочили в Карпатах? Мені було ж соромно, що я йому сказав, що я був у горах. Розуміємо, яка є ситуація, так, на фронті. Крім того, ця новина про те, що це загибель цієї сім'ї у Львові. Це просто диявольське. Та, це сім'я, я так, і раніше, і в єврейській традиції, але це так само є і в Україні. Від кого передаються традиції? Від мами. Не від батька. Батько, ну, як правило, трохи так занедбує. Але мама більше виховує, приділяє час дітям. Від неї передаються традиції, від неї передаються цінності. І в більшості, якщо ми себе пригадаємо, ну, може тут не всі, хто присутні, але в більшості, в мене в тому числі, я віру свою отримав від мами, мама від бабусі.
Тут вбили маму, ну це багато людей вбиває, звичайно, але конкретно в цій ситуації. І плюс трьох дівчат, які отримали християнські цінності від цієї мами. Ви бачили, та, там про них багато свідчень було, що це чудова сім'я була. Які були виховані в цьому, вони росли в цій любові. І вони мали би цю любов далі передати. Це так само мали бути мами. І їх просто, ну, просто знищують. І це прямо диявольська, це, це диявольська атака. І коли цього всього так дуже-дуже багато, я тоді ввечері, е, як мені цей друг ще відповів, я такий лежу і прямо кажу: Боже, ти нас забув. Ну, ну от все, торба, ну ти нас забув. Ну чому так? Але в мене є така штука, така традиція, що я кожного вечора перед сном читаю по главі Святого Письма. Ну, я і зранку читаю, але ввечері теж стараюся не заснути, щоб главу не читати. І в мене є, зараз якраз я читаю пророка Ісаю. Я, мені попадається сорокова глава. Я її читаю, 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 і вона завершується такими словами. Ну, там така була проблема, що ізраїльський народ скаржився, що Бог його забув. Бог каже через Ісаю: як же це ти, Якове, говориш, як Ізраїлю кажеш, доля моя від Господа закрита. Тобто Бог не бачить, що відбувається. Право моє забув мій Бог. Тобто Бог мене не чує. Бог мене не захищає. Він мене залишив на призволяще. Ісая каже, як же ж це ти кажеш? І далі продовжує. Чи ти ж не знаєш, чи ти не чував, Господь Бог вічний, Творець кінців землі. Він не втомлюється, не знемагається, розум його недослідимий. Він дає змореному силу, він знеможеному додає міць. Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки вояки підупадають. Увага! Ті ж, що на Господа уповають, відновлюють силу. Втомлюються, знемагають, падають всі люди. От просто всі. Але є люди, які відновлюються. Хто той, хто відновлюється? Той, хто продовжує уповати на Господа. Немов орел здіймають свої крила, біжать, не знають утоми, ідуть уперед, не знемагають.
Покоритися, довіритися повністю Богу – це так складно, коли так багато темряви, безнадії і зла. От до кінця вірити, що Бог добрий. Ну, от до кінця вірити, що Він нас не залишив, що Бог нас не прокляв. Це може бути дуже-дуже складно. Але якраз зараз це є найбільша спокуса. Диявол через ці всі обставини, через ці всі смерті, через цю всю темряву, він хоче вкрасти нас в віру в те, що Бог добрий. І він показує нам, ну дивись, ну де Бог? Де він? І ви знаєте, так само Якиму і Анні так само могли говорити, де Бог? І вони так само люди, і точно, точно так само в них була ця спокуса, ну сто відсотків була. Ну де є Бог? Але тоді, коли вони приймають вже є, як є, Бог дає їм Богородицю, через яку приходить спасіння у цей світ. Через неї приходить спасіння у цей світ. Через неї, через її сьогоднішнє народження, вона народжує потім Ісуса. Через неї. Тому вона наша надія. Відповідь на темряву зла і темряву всього людства, на, на, відповідь на всю безнадію, зневіру, розчарування є Марія, Богородиця. Знаєте, як ця ікона називається? Її, це, ну, ясно, що це оригінал, це копія, але оригінал її є сьогодні, це є територія Польщі. Взагалі це українська ікона, територія Польщі, сьогодні те село, і вона перекладається, і вона називається «Двері милосердя». От чого сьогодні ми так потребуємо? Милосердя. Ну так потребуємо, щоб Господь Бог що? Змилосердився. Двері милосердя, Марія. Тому що крізь неї проходить милосердя, крізь неї проходить Ісус. І потім, пам'ятаєте, коли Марія зачала вже Ісуса, прийшла до, до е, святої Єли, Єлизавети, так, Марія каже так: бо зглянувся він на покору слугині своєї.
Завети.
Впокоритися перед Богом, прийняти те, що Він добрий, до кінця вірити в нього. От просто зберегти цю вірність, от просто пронести цю вірність. От сьогодні це наше завдання. Народна мудрість говорить так, що Бог не дає хрест, який людина не може понести. Такого не буває. Бог дає і благодать. А коли вже хрест не, не можеш нести, тоді точно пошле Симона Киринейця, який поможе той хрест нести на сто відсотків.
Сьогодні ці слова для нас звучать. Ті, що уповають, а навіть і молодь утомлюється, знемагає, і вояки підупадають. Ті ж, що на Господа уповають, відновлюють сили. Немов орел здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть вперед, не знемагають. Так можемо часто почути це питання, особливо я як священник мене питається: Отче, ну ви ж там ближче з Богом. Ну коли ж ця війна закінчиться? Коли вже це все закінчиться? А ви ще вірите? Часто чую це. Я не знаю, коли закінчиться. Але Господь Бог дає мені сили вірити в те, що Він є добрий. От я хочу пройти це випробування так само. І вас запрошую. Не знаємо коли, але точно цей день настане, коли Господь Бог подарує свій справедливий мир. І цю перемогу, і це буде велика радість. Але цю темряву нам треба прожити. Прожити не самому, а прожити з ким?
З Богом.
З тим, чиє сьогодні ми день народження святкуємо. Прожити з Марією.
З Богом.
Прожити з нею. Тому я сьогодні хочу вас заохотити знову ще більше молитися на Вервиці. Підніміть руку, хто кожен день молиться на Вервиці, тільки чесно.
Ісусова молитва рахується чи ні?
Ні. Ще раз, підніміть руку, хто кожен день читає Святе Письмо. Підніміть руку, хто молиться на Вервиці. Ну, я й то, і то, слава Богу, роблю. Ну, де тоді ми отримуємо відповіді? Де тоді ми отримуємо мир, навіть спочатку в серці? Де тоді ми отримуємо віру?